Місце – Санкт-Петербург, метраж 73 км. Кімнати 3, санузли 1, висота стель 2,5 м, дизайн Уляна Сініцина, стиліст Наталія Орешкова, фото Тетяна Нікітіна. Коротенько. Дизайнер Уляна Сініцина оформила цю квартиру для себе і своєї сім'ї. Основне завдання було виділити спальню, зробити велику кухню-вітальню. При цьому приміщення повинні бути правильної форми. Головне побажання чоловіка – встановити біокамін, а в іншому він повністю довірився дизайнеру дружині. Мені хотілося створити інтер'єр з моїм характером, благородний, яскравий і спокійний одночасно, комфортний для нашої дружної сім'ї. Це мій експеримент з використання в одному інтер'єрі предметів різного цінового сегмента, від бюджетної ікеа до дубового столу під замовлення і різних стилів. В хід пішли лофт-перегородки, класичні елементи і сканді, розповідає Уляна. Подробиця. Квартира була куплена на вторинному ринку, і попередні господарі знесли частину стіни між однією кімнатою і кухнею, і частина стіни коридору, і об'єднали санвузол. Була велика кухня-вітальня, при цьому була відсутня спальня, потрібно було виділити спальню, але від ідеї повернути квартиру в первісний вигляд відмовилися. В результаті кімнату для батьків зробили за лофт-перегородкою, зберігши природне освітлення, відсутність вікна компенсували припливною вентиляцією бризером. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner 605 A8585 A924, 4 BAD 8 1 2 4 3 4 0 5 8 1. Кухня з ікеа вийшла дуже ергономічна, внизу велика кількість ящиків для зберігання, посудомийна машина, велика шафа під мийкою для побутових відходів, пенали вбудовані в нішу, що візуально полегшує кухню. За фасадами знаходяться холодильник, полиці і доступ до лічильників водопостачання. Також є шафи зі скляними дверцятами для зберігання келихів, красивого посуду. В цілому в обробці використовувався принцип просто, але не примітивно стіни в основному підфарбування, так як вона передбачає великий вибір відтінків, можливість швидко змінити колірні акценти. Також використовували шпалери, наприклад, за узголів'ям ліжка, в передпокої і в дитячій, підлога паркетна дошка в основних приміщеннях, так як це натуральний, естетичний, теплий і тактильний матеріал. У передпокою поклали плитку, розповідає дизайнер. Картина з дівчиною на зеленій стіні художниці Марго Якунчевої. Я відразу закохалася в цю роботу. Потім з Марго ми підбирали картину на стіну над каміном і зупинилися на дівчині з пір'ям Амі Джуд. Це репродукція. У процесі підготовки до зйомки я відкрила для себе ще одну талановиту художницю Надію Воронцову, натюрморт і пейзажі її роботи, розповідає Уляна Синіцина. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, ID, Banner E51707 E1559 4, 88 A5944 A6596231 C. Основне зберігання речей передбачено в гардеробних: одна для верхнього одягу і взуття, друга для одягу, нижньої білизни і побутових речей. Це економічніше, так як красиві фасади для шафи коштують дорожче, плюс в вбиральні поміщається більше речей. У дитячій був тільки косметичний ремонт, поміняли шпалери. Тут було важливо виділити зручне зберігання іграшок. Для цього підійшла система зберігання ікеа. У майбутньому кімнату планують капітально ремонтувати вже з урахуванням двох дітей. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event Banner Common, Banner Container, ID, Banner 1 2 4 5 9 9924 A6 1, A7 23 09 1 6 7 1 4 1. Заощадити вийшло на текстилі. Не секрет, що штори на замовлення коштують дорого, тому в проєкті використані тільки готові позиції. Наприклад, смарагдові оксамитові штори в спальні були куплені в Обі, а повітряні білі завіси на зав'язках в Ларедоюте, каже дизайнер. Бренди, представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, Шервін Вільямс, плитка, еквіпи, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек, гарнітур, ікеа, побутова техніка, духова шафа, Siemens, варильна панель, Bosch, витяжка, Арістон, змішувачі Кайсер, мийка, Бланцо, освітлення, трекове освітлення, Новотич гостиная, оздоблення, фарба, Шервін Вільямс, молдинги, Децомастер, керамограніт в обробці каміни, ліцьо, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек, меблі, шафки і робочий стіл, ікеа, текстиль та декор, штори, Ларедоюте декор, Зара Гоме та Гмгоме, техніка, камін, люкс фіре, освітлення, трекове освітлення, Новотич прихожа, оздоблення, шпалери, боростапетер, підлогове покриття, плитка, дюалгрес, меблі, ікеа, декор, дзеркало і ваза, ікеа спальня, оздоблення, фарба, Шервін Вільямс, шпалери, Йорк, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек, меблі, тумба і навісні шафки, ікеа, текстиль та декор, покривало Ларедоюте, техніка, Брізер, Тіун, освітлення, трекове освітлення, Новотич дитяче оздоблення, шпалери, Артуюсе меблі, ікеа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.